Пункт прийому вторинної сировини в Берегові переповнений на сто двадцять відсотків. Підприємство приймає сміття для переробки з усього району. Це місто та чотирнадцять сіл. В місяць воно переробляє та направляє до партнерів близько тридцяти тонн сировини. Сюди надходить сміття як від великих підприємств, так і від звичайних домогосподарств. Тут заготовлюють та пакують сировину для подальшого транспортування до сміттєпереробних заводів. Наразі ситуація вкрай невтішна.
Поки що вивозиться на полігон, але ми пропагуємо вивіз на полігон в якнайменшій кількості. Тобто тим самим допомагаючи нашому березькому полігону отримувати менше сміття, бо ми сміття пересортовуємо і робимо з нього вторинну сировину.
Та й, власне, далеко не всю сировину зараз приймають на переробку заводи. Активні бойові дії спричинили перебої з енергоресурсами. Підприємства не можуть спрогнозувати, чи буде у них можливість переробити сміття.
Зараз йде мова про пет-пляшку. Це те, що є найбільше із вторинної сировини, яка є найбільша в наших річках, в наших лісах і взагалі в навколишньому середовищі. Її зараз не приймає ні Європа, ні Китай. Тобто подрібнену пет-пляшку, це флейкс так названий, не приймається. Тобто ми повністю зупинилися в прийомі пет-пляшки. Куди її дівати, ми не знаємо. Ось ми її накопичуємо, але вже у нас місця також не вистачає, що з нею робити.
Друга проблема – це картон, який хлинув з-за кордону. Наш не приймається на заводи по тих же причинах, що і пет-пляшка, та не тільки. Європейська сировина кращої якості та нижчої ціни.
У них там сортування є обов'язковим, у них здача на утилізацію є обов'язковою, у них сировина чистіша.
Третя проблема пов'язана з масовою релокацією підприємств з окупованих та обстрілюваних областей України. Адже кольорові баки орендують землю у міста, і питання, хто буде володіти землею, вирішується на аукціоні, який цього року виграти та продовжити не вдалося. Тут вже сплив термін оренди ще першого жовтня.
Адже східні і центральні компанії здатні платити більше, а ми і так ледве зводимо кінці, кінці з кінцями. Ми не в змозі, не в змозі платити е, таку високу ціну. І тут не претензії до орендодавця, тут претензії до нашого функціонування. Адже ми не дотовані, ми працюємо з того, що ми закупили, продали, з тої різниці ми маємо викручуватися. Такі приймальні пункти, на жаль, зникнуть, якщо ми не отримуємо якусь допомогу.
Власник цього підприємства, звичайно, може виїхати звідси після закінчення терміну оренди. Але питання – куди ж виїде сміття?
Пан Віктор каже, знайшов би інвестиції за кордону, але там не беруться вкладати кошти в підприємство, яке не має власної землі або хоча б довгострокового договору оренди. Окрім усього, під подібні цілі підійде не всяка земельна ділянка.
Нам потрібні, потрібна територія з існуючими вже ангарами, адже таких вливань великих ми не сподіваємося отримати, щоб ми собі могли будувати ангари. Тобто нам потрібна територія з запасом, щоб ми могли розвиватися, і довгостроковий договір оренди.